Воєвідко Микола Степанович народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Устя Снятинського району Івано-Франківської області. Навчався в Устянській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Після закінчення школи продовжив навчання в Городенківському професійно-технічному училищі, де навчався на водія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках проходив військову службу у Збройних силах України. У дві тисячі четвертому році втратив батька, а у дві тисячі шостому – матір. Пізніше опанував ковальську та будівельну справу. Деякий час перебував за кордоном у Португалії, де працював ковалем. Згодом повернувся в Україну та продовжив працю у Києві. Пізніше повернувся в рідний край і радував своїми виробами місцевих мешканців. сімнадцятого червня дві тисячі шостого року Микола Воєвідко поєднав свою долю з Іванною Николайчук, нині одна з провідних волонтерок краю. двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року в сім'ї народився єдиний син Миколка. Це було найбільшим щастям для сім'ї. Він був дуже вірним, відданим чоловіком і батьком. Сімейний будинок, будівництво якого розпочали ще його батьки, доводив до ладу сам, мав золоті руки, посадив два сади. Справжня українська родина з глибоким патріотичним корінням завжди була взірцем для односельчан. Микола Степанович та Іванна Іванівна не залишалися осторонь від знакових подій в Україні, активно підтримували боротьбу українців під час Революції Гідності та різноманітних акцій, які були спрямовані на захист прав і свобод, демократичне самовизначення народу. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після відкритого воєнного нападу Росії на Україну, Микола Степанович Воєвідко разом з дружиною звернулися до Снятинського районного військового комісаріату, щоб долучитися до руху спротиву та боротьби з окупантами. Микола Воєвідко сам виготовляв і тестував бронежилети. Вже з п'ятого березня того ж року Микола Воєвідко ніс службу в роті охорони Сил територіальної оборони. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року відбув на службу в десяту гірсько-штурмову бригаду, яка на той час базувалася в місті Коломия. Дружина Іванна залишилася з сином Миколкою в рідному селі та повністю присвятила себе волонтерській справі задля допомоги воїнам Збройних сил України. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року у складі десятої гірсько-штурмової бригади Микола Воєвідко вирушив на Східний фронт в Донецьку область. Спочатку приймав участь в боях на лінії каналу Дніпро-Донбас, згодом прийняв бій біля села Кодема Бахмутського району.
Тут Микола Степанович врятував чотирьох наших бійців та евакуював їх на простреленій автівці, яка одна змогла виїхати з цього села, оскільки усі транспортні засоби були повністю знищені снарядами та ворожими квадрокоптерами. Через деякий час Микола Воєвідко разом з побратимами воював за Васюківку, Федорівку, Роздолівку, Краснополівку, Миколаївку та інші українські села та міста. Микола Степанович завжди був прикладом для хлопців. Він був справжнім господарем навіть на фронті. Все тримав у чистоті та порядку і привчав до цього і своїх побратимів. Коли у нього було декілька днів відпочинку, він не відпочивав, а разом із дружиною розвозили волонтерську допомогу по інших підрозділах. четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року в селі Яковлівка, що поблизу Бахмуту, під час обстрілу позиції ворожого військового формування Воєвідко Микола Степанович героїчно загинув. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року указом Президента України за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Миколу Степановича Воєвідка, старшого солдата та водія стрілецького відділення, було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.